Якщо вам необхідно камеру для магазину, складу або дому, купляєте таку камеру, і буде вам щастя. Камера має вбудований мікрофон, що повністю дозволяється українським законодавством, і ви можете слухати, що відбувається на вашій площі. Звук та відео зберігається в саму камеру на карту пам'яті. Вчепили камеру на двосторонній скотч до стіни, підключили її до Wi-Fi та в найближчу розетку 220 вольт, і ви отримали повноцінну систему відеоспостереження за мінімальні кошти. Переглядати відеоархів можна з будь-якої точки світу через смартфон або комп'ютер. Ця камера має HD якість, оптика має широкий кут огляду з роздільною здатністю 2 або 4 мегапікселі, все залежно, яку виберете. Нічне підсвічування 30 метрів, вночі добре видно. Якщо вам необхідно таку камеру, телефонуйте за номером в описі або замовляйте через вказаний сайт. Камеру ми безкоштовно налаштовуємо та відправляємо вам поштою, а також віддалено допомагаємо вам запустити камеру в експлуатацію. Гарантую, це хороша камера, яка буде служити вам багато років.